Черкаська агрофірма зробила крок назустріч сучасним технологіям і повністю відмовилась від оранки. Тут озимі культури сіють одразу ж по стерні. Мінімум обробітку – максимум прибутку. Саме так вважають на цьому господарстві. За словами директора приватного підприємства Вруїра Марутяна, плуг лише руйнує структуру ґрунту. До землі необхідно ставитися дбайливо і обережно, тільки тоді вона відплатить гарним врожаєм.
Мы привыкли, что все время вот чем глубже плуг настраивать, тем лучше. Но на самом деле это неправильно. Если так еще 100 лет продолжать, то мы полностью истощим нашу землю.
Нульова система обробітку ґрунту на Черкащині уже довела свою перевагу над традиційними методами господарювання. Саме ця технологія дає можливість сільському господарству бути продуктивним, стабільним і прибутковим. Аби впровадити технологію безплужного землеробства, знадобиться кілька років.
Но вот если мы работаем классической технологией, то есть заходит плуг, то на следующий год надо дисковать не более чем на 6 сантиметров. И так 3 года, чтобы мульча, которая сверху, покрывалом покрывала землю. А потом уже через 3 года можно смело сеять нулевой технологией.
Звичайний обробіток землі призводить до надмірного випаровування вологи з ґрунту. Нульова технологія є вологозберігаючою. Це стає все більш актуальним при веденні землеробства в умовах нерегулярного випадання опадів. На полях, де застосовується нульова технологія, збільшується доступ води до коренів рослин. Відповідно, збільшується врожайність.
Нулевая технология обеспечивает то, что влага с земли не уходит, как при традиционной земледелии. И поэтому как бы знаем, что точно всходы будут и точно будет урожай.
Ті, хто спробував вирощувати культуру без оранки на Черкащині, говорять, що технологія ноутіл – це висока врожайність, економія палива і добрив. Але найголовніше – це дбайливе ставлення до землі, збереження родючості цінних чорноземів. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.